Я лучше пистолета и кучу патронов возьму, чем просто миниганом устрашать.
Та я теж такий сам.
Я іменно ось автомат купити.
Сідай сюди. Сідай до білої. Сідай до білої, щоб було легше общатися. Сідай туди до білої.
400 мільйонів продаю автомат.
Я тебе шуткую.
Сядь до білої стінки. Сядь до білої стінки. Туда до білої стінки. Сюда сядь.
Сідаю. Я не можу сісти. О.
Я буду кричати, шановні. Того я знайду і сам б'ю.
До білої стінки.
Лично я.
Привет.
Привет. Іди нахуй.
Ти хто?
Увага, повітряна тривога.
Уа, пісюн літає на природі.
Хто такий нахуй? Ти де взявся? Ти откуда, блядь?
Ти нахуй, я тобі на рот насрав.
Реально повітряна тривога.
Продам НЗ ціна.
Добрий день.
Я тобі на рот насрав. Я йому на рот насрав.
Кому в рот ти насрав? Кому ти рот насрав?
Нів, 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 нів.
Я тебя в рот насрал.
А я знаю, що ти куриш, я знаю, що ти куриш, я знаю, що ти п'єш, я знаю, що ти памперси навіть жуєш.
Я тобі в рот насрав.
Ні.
Шуєш. Пошли то пацани веки матюкають. Йо.
Я чую.
Пошли то пацани веки матюкаються.
Да, я чую. Погнали.
Иди нахуй, долбоёб, иди в пизду нахуй.
Погнали. Та мене! Пошли.